Привіт! День-два і розпуститься моя кам'яна роза. Ось такі бутончики. Сумніваюся, що це буде цвітіння Magic Art. Але подивимося. Ніби здається, що краї білі, але все-таки бачу по бутонах, що є така шершавість. Це означає, що це буде кам'яна роза. Тому, бачите, такі квіти мають не таку гладку, не такий гладкий пелюсточок, а пелюсточок такий, таку структуру має каменю. Саме тому ця орхідея називається кам'яна троянда. Кому цікаво подивитись, яке буде перше домашнє цвітіння цієї орхідеї, підписуйтесь на канал, будемо спостерігати разом за цією унікальною трояндочкою. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, пальчик вгору, всім па-па!